В наявності Samsung A30 у такому голубому кольорі, ціна 2200 гривень, має відбиток пальця. По корпусу є царапки невеличкі. Так, телефон працює повністю добре. Type-C роз'єм підтримує швидку зарядку, також роз'єм на наушники 3,5 присутній. Ось такий по стану. По екрану немає ніяких нюансів, працює повністю добре, перевірений, протестований. Зараз покажу інформацію про телефон. Є легкі, несерйозні засвіти, ось зверху видно. Повністю чистий, A30, 11 Android встановлений. По пам'яті зараз покажу та в кінці покажу, як працює камера. Показує 3 ГБ оперативної пам'яті та пам'ять телефону 32 ГБ. Ось така передня камера та задня камера. Так. Ось така задня камера. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень.